Всім привіт! Сівалочка Fiona. Розказував, показував, як налаштувати на зернові, на пшеничку. Запитують люди також на сою. Не можуть дійти шва. Я сіяв сою через один сошник. У мене ось підв'язано. Я так кожен рік сію. Ці в мене не задіяні. Тут, наскільки відкривати лючки. Лючки на сою відкриваються на максимум. Бо якщо їх відкрити менше, в мене була така ситуація, що відкрив не на максимум, да, воно вроді би йде. Пішла крупніша соя. Був момент, свіжий евакулянт був жидким обробляв. Прилипла до висівного апарату і йшла на другий круг і закривала лючок під час посіву. О. Вона крупніша і її прижимало, і вона закривала лючок. Тому на сою відкривається на всю. Далі. Прижими. Як виставити прижими? Дуже часто люди запитують, не знають. Прижими виставляються також відносно сої. Вони мають бути так, щоб соя вільно виходила і щоб її викидала ось цим зубчиком. Так. Щоб вона не зачіплювалася, не прижимало її, не було ніяких зусиль, щоб це виходило все вільно. Це орієнтовно четвертий, п'ятий отвір. Це залежить від сої. Якщо мілча соя, там може бути четвертий, може бути і третій. Якщо крупніша, п'ятий, ну дуже-дуже рідко шостий, там дуже вона така вже крупна буде. Ось, вона тут вільно воно проходить, як на висівному воно лягає, і вона вільно проходить. Не зачіплюється нічого. Знову ж таки, я сію через один сошник. Тобто дивлюсь, йду по сошнику і які відкривати. Соя в нас є на табличці також, але я перекидав, воно не сходиться, висів по табличці. Так, ось у нас соя. Тут де у нас максимум 85.
Ну тут то якраз прижими так і є, на п'ятерочку відкривати. Да. Передача, яка в мене стоїть. Передача в мене стоїть на даний момент 13. Висів в мене був в районі 150 кг на гектар. Сіяв густіше, так як соя менше кущиться. У мене цього року така соя, що менше кущиться, більш рання. І як були приморозки, мене це спасло. Вона витримала більше, не так не підмерзла, пересівати не прийдеться. Шестерня звичайно стандартна на 30 зубів. Але це в мене йде через один сошник. Що будете сіяти в кожний сошник, ну, на цій передачі не буде такого висіву. Висів можна поміряти двома варіантами, виставити свій, який потрібно. Перше, це підставити ванночку, підняти колеса в воздух і заміряти, скільки площі займає сівалка, ширину, яку мають по дисках, і діаметр колеса. І можна виставити оборотами колеса, порахувати, скільки там йде на соту чи на 10 сотих. І обертами колеса рахувати, прорахувати, скільки вона за один оберт сіє, чи там за 10. Таким методом можна теж виставити. Ванночку достати і на вагу висипати, і буде видно. Або ж виставити по площі. Тобто ми виїжджаємо на якусь замірну площу, бажано невелику, таку як городи. Засипаємо те, що нам потрібно, стільки кілограм висіяти. І сіємо. І там буде видно, чи в нас йде замало, чи забагато його. Так. Сівалочка у нас 2,5 метра, нагадую, Fiona. Чистий вроді би захват 2,20 рахується по дисках. На 21 сошник. У мене вже все посіяно, все дуже гарно посходило. Останній день, оце як була холодна ніч, буду їхати провіряти, чи не потрібно пересівати.
Також ще багато хто сою виставляє по кількості сої, скільки випадає її на метр. Тобто опустили сівалку, метр пройшли, підняли, подивилися, скільки висипав сошник. Кому як зручно, як вважає потрібним, той так і сіє. Я сію через один сошник і виставляв на кілограми. Виставляв я ванночку, просто вже не пам'ятаю, вже тижнів два, як я закінчив це посівну. Виставляв, підставляв ванночку, рахував діаметр колеса, ширину сівалки і обертами колеса на кілограми рахував. Мене люди також просили допомогти виставити сівалку, вони купили нову собі. І там той самий принцип, що тут, так само їм виставляв, все працює прекрасно. Так що кому щось буде ще не зрозуміло, звертайтесь, пишіть, можу зняти більш детальне відео.